Свята добігли кінця, а разом з ними й ялинковий сезон. Вже наступного тижня розпочнеться демонтаж головної новорічної красуні міста. 18-метрову штучну ялинку, прикрашену ілюмінаціями, розбиратимуть комунальники. Цьогоріч вона вперше була розміщена в парку імені Шевченка, поблизу міського озера.
Головна ялинка нашого міста штучна. Відповідно, ми її будемо розбирати і, відповідно, зберігати до наступних свят. Розбирати почнемо наступного тижня. Домовилися. Відповідно, наше комунальне підприємство виконує ці роботи, міськсвітло, власне, і воно і зберігає так само цю ялинку, ілюмінації в себе.
І якщо штучні ялинки, як і головна, відправляться у коробки до наступних свят, то живі хвойні красуні опиняться на смітниках. У попередні роки франківські комунальники визначали локації, куди можна було приносити вже непотрібні деревця. Проте цьогоріч таких спеціальних пунктів збору не організовуватимуть, адже в них немає такої потреби, як раніше. Мешканців закликають залишати деревця на найближчому контейнерному майданчику або ж привозити до автотранспортного підприємства 0928.
В цьому році, як і в минулому, в принципі, ялинок почали мешканці купляти набагато менше, та й продавалося їх загалом набагато менше. Відповідно, робити якісь централізовані пункти прийому ми не будемо. Ось є у нас, звичайно, що територія АТП 0928 на вулиці Максимовича, куди можна відвести ялинку, і там її приймуть безкоштовно. Але ми так само прийняли рішення, що якщо мешканці мають живу ялинку, вони можуть її по закінченні свят винести на ближній контейнерний майданчик, потім приїде ця машина і позабирає ці всі ялинки.
Забиратимуть ялинки зі сміттєвих майданчиків на утилізацію. Їх використовуватимуть як паливо. А от за деревця, залишені у непризначених для цього місцях, наприклад, на тротуарі, можна отримати штраф. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.